Вітаю вас, шановні громадяни міста Шептицького та району. Звертаюся вас в цей день для того, щоб підтримали петицію мого брата про признання йому найвищої державної нагороди Герой України посмертно. Десятник Андрій Петрович народився 16 вересня 1979 року в місті Шептицький та проживав і працював на вугільних підприємствах нашої громади: шахта Лісова, шахта Степу Відродження. Прошу вас, так як він загинув 5 жовтня 2024 року під час виконання бойового спеціального завдання по порятунку своїх побратимів, отримав вибухову травму під час мінометного обстрілу на Харківщині. Дуже до вас звертаюся перейти за посиланням, яке буде розміщене понизу відео. Всього-навсього приділити 2 хвилини вашого часу, перейти через iBanking вашого банку, ввести номер картки або через QR-код її пройти, авторизуватися та залишити свій голос. Дякую вам, слава Україні!